Дураки. Що я можу сказати? Дураки. Во-первых, то, що дураки, що вони з людьми так обращаються і обращалися. Вони зайшли іменно, вони ж себе сильно представляли освободителями, а зайшли як окупанти і бандити. Понимаєш? О. І мародьор. Ну це ж людина всю жизнь для себе, як кажуть, дбала, для себе, для дітей, для этого. Вони виселили, КАМАЗи підігнали, де хата знали, де пуста хата, це ж хтось сказав, хто повиїжджав, хто знали, де пуста хата, підганяють машини. Що їм треба, вигрузили, що не треба, перебили, перетовкли і все. Ну це, ну, здравомисляща людина такого ж не зробить.